У Радушному на приїзд представника фонду «Оборона Батьківщини» нашої знімальної групи чекали. Біля двору, де живе Віталій, зібралися родичі й сусіди. Роздивляючись екіпіровку, що її привезли благодійники, люди схвально кивали головами, а старші жінки цікавилися, який ступінь захисту має привезений бронежилет. Для них Віталій вже герой, адже хлопець пробув у самому пеклі на захисті аеродрому у Луганську довжелезних дев'яносто вісім діб. Там він добре усвідомив, чого варті для бійця надійні засоби індивідуального захисту.
Бронежилет, каска – это средства, которые действительно выручают. Тот бронежилет, который был тяжелый, первый мой бронежилет, он остановил осколок миномета. То есть, то есть я его как бы не почувствовал, а потом, когда смотрю, пропаленная дырка, то есть ну, выжженная, я туда, туда, а там осколочек торчит. Он свою задачу выполнил. То есть ему надо памятник поставить.
Бронежилет, що прийшов на заміну рятівному першому, спочатку роздивилися батьки, адже він має захистити їхнього сина від ворожої кулі. Віталій одразу визначив кишеньку, в якій лежатимуть сухарики. Малих хлопців більше зацікавила кевларова каска німецького виробництва. Також бійця забезпечили легкими берцями і камуфляжною формою.
Сегодня мы вручили одному из бойцов в зоне АТО бронежилет, каску, обмундирование. И то, что мы делаем, ну, можно сказать, мы делаем мало. Это капля в море. Да? Мы не можем всех охватить, всем помочь. Но мы рады, что хотя бы т- такой небольшой помощью оказываем поддержку тем, кто там воюет. И надеемся, что и бронежилет, и каска сохранят э, жизнь нашему земляку, и он вернется целый, невредимый на радость маме и родственникам.
Зберігаючи військову таємницю, Віталій все ж розповів нам і про важке озброєння, яке прибуває на Луганщину для підтримки терористів, і про те, що раціональний страх рятує життя на полі бою, і про те, що злочинці зі зброєю люто ненавидять і бояться бригаду, в якій він служить.
Они не ожидали такого сопротивления. Они думали, что они зомбируют народ, то есть скажут, что придет, как они там им сказали, что мы каратели киевской хунты, то есть вот так зомбировали народ. И они пытались нас не пускать в свои города, то есть думали, что мы развернемся и уйдем, все это оставим. Но потом они поняли, что все эти ополченцы, как они их там называют, оказались не совсем добродушными людьми. То есть они выгоняли семьи, отбирали их имущество, еду. То есть, ну, довольно-таки плохо поступали с, с мирным населением.
Ставлення населення в зоні антитерористичної операції до української армії і сьогодні, м'яко кажучи, неоднозначне. Занадто довго і рясно заливали мізки місцевому населенню брехнею прибічники псевдонародних республік.
Они рассказывают, что мы придем и будем, то есть их пытать, там, казнить и все такое. А мы их не пытали, не казнили, а наоборот, мы им оставили сухпаи украинские, которые у нас были. То есть мы дали им еды, Немножко воды. Там была семья, мать-одиночка, которая осталась, у нее там четверо детей. То есть ну, вообще продуктов не было. Дед говорит, они там чуть ли не голодают. Мы им скинулись консервами. Она не вышла. То есть она закрылась в доме на замок, она думает, пришли убивать. Мы им на пороге аккуратненько оставили вс- все эти консервочки и развернулись и ушли. Поехали дальше.
Хлопець із розумінням ставиться до матерів, які прагнуть сховати своїх синів від мобілізації, та не розуміє самих своїх ровесників, котрим байдуже до того, що роблять з їхньою землею терористи.
Они не понимают, что если они не пойдут, если каждый первый, второй, десятый, двадцатый не пойдет, то эта вся нечисть, она разнесется по всей Украине. И потом уже не там придется воевать, там, как сейчас, а уже придется дома окапываться.
Для батьків хлопця Зої Вікторівни і Сергія Гавриловича останні три місяці пройшли у постійній тривозі за сина. Проте вони горді, що виховали патріота і захисника.
Ну, ми його так, відпускаємо із добрим, е, ну, як, ну, щоб Україна стояла на, і була на місці, ну, щоб, ну, коротше говоря, і пишаємося ним, що він у нас виріс такий.
Важко, ну, ну надо, надо, ну як, на- нас же хтось должен захищати. Ми, ми для того на цьому світі живемо, щоб нас наші батьки захищали.
Ну, а щоб був мир, як е, у нас.
Ми виросли, виростили ось своїх діток. Тепер він в благодарність за те, що ми його такого викохали, виростили, нас захищає. Мужчини для цього приходять на цей світ.
Старший брат Віталія В'ячеслав тримав із ним постійний зв'язок, коли була така можливість. Саме старший підтримував молодшого, коли тому було зовсім тяжко.
Я б пішов з ним. Ну, як, як доля розсуде, так воно і буде.
Влітку батьки Віталія почали утеплювати дім. Їм дуже не вистачає помочі сина, адже за мирних часів той працював будівельником. Родина сподівається на якнайшвидше повернення свого воїна, адже у нього є ще дуже багато справ на гражданці. За маминими планами син має оженитися і подарувати їй онуків.